Віталій Віталій Шахів грає проти Егу. Уругвай, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'ять. Караканчик. Так. еф п'ять будемо таранити. Пішли вперед. Б'єш. Хм. А, ну мені не можна брати. Тим, чим я хотів конем, буде удар турою. А, жертви нема в мене ніякої, да? А, і тут я не можу піти. Ну, добре. Тепер може пожертвувати. Тура висить. Так, але, звісно, поки що не ясно, що далі. Так.
Якщо я напав на туру, тура, наприклад, сюди. А, і тут буде тут зависати, блін. Якщо так іду. Що він хоче? Не бачу, щось хоче він від мене. Так, може, ферзя хоче. Чикс. На е шість, да? Ні. Просто втікає. В п'ять, може, е шість, да і все. Не все. Чек-чек. Приберем, хоче сюди. Чи втече ще кудись від нас? Уругваєць. Так, так. Ну, тут все якось погано стоїть. Невже тут в мене немає ніякого виграшого ходу? Якоїсь тактики. Тура коня, ферзь туру захищає. Це три. Напав ще раз. Кстати. Ти звідси закрився. Так, віддає кобилу. Чек. Турою. Чек. Віддає кобилу, да? Ну беру, мабуть, що ні. Чого ні? Тут зараз заберу по білим полям. Пограємо.
Так, що це? Не зовсім зрозумів. Мінятись. Принь, принь сюди. Чинь, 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 чинь. Тут, здається, виграна, ні, позиція. Чи не виграна? Мат висить. Тут тримається. Мінятись. Давай. Раз. Так, так, так. А він же не може все рівно сюди йти. Просто фіксану і все. Так піде, то да. Тут пішаковий програний. Узагалі-то. сімдесят три на шістдесят сім. Так, ну не пішов суперник. На бе два дав шах просто. Спокійна позиція. Ну як спокійна? Трошки спокійна, трошки неспокійна. Допустив я цей розмін, да, і тут пішечки вже у мене такі слабенькі, але в нього король в центрі. Тому я розраховував саме на цю пішукову навалу. Так. Тура бе чотири, да. Далі я не знаю, що я хотів. Ферзь де шість. Король. Тут проблема в тому, що король втікає, шахів нема, кінь тут. Якщо звідси шах, то ферзь де вісім спокійно. Да, і плюс два. Шахи нічого не дають. Він же вирішив захистити, і тут з одного боку він аж по шостій горизонталі ферзем закривається, звісно. Але все якось взагалі стоїть стрьомно у чорних. Треба було еф п'ять відразу йти. Тут ферзь е шість, мабуть, був хід, да? Да, ферзь е шість стабілізує повністю позицію, згуртовує всі фігури чорних. У білих нічого немає. Суперник цей хід не знайшов і вже в п'ять погано. Тьфу ти. Треба було тура де чотири. А, ну да. Ну мені здавалося, що після розміну тут буде втрачатись. Ну, типу, я щось думав, що я тут, типу, встигаю забрати. А, ну да. І ми з шахом потім б'ємо. Я щось думав, що без шаху, типу, і тут тура втрачається. Але в короля нема клітинок. Просто з шахом забираємо.
Отак, і ось цей рентгенчик тут не працював. Так, ну тут дав мені можливість заткнути оцю всю двіжуху. Ну, вже віддавай фігури, не віддавай, позиція погана. Пішак на е шість і еф п'ять зробили свою справу, да, тут. Просто король не може прийти сюди, щоб щось з'їсти, тому що відразу буде ферзь.